Сонце і усмішки осяюють обличчя цих людей. А я кличу того, чия сила ховається в тіні, короля хаосу і обману, Локі, вогонь у печінці, тінь між лопатками, голос, що шепоче в кістках. Ти несеш неспокій, ти несеш істину, рвану, без прикрас, у череві, що крутить від огиди, в очах, які більше не можуть дивитися крізь рожеве. Ти освітлюєш нутро там, де сором, де страх, пристрасть, отрута, де справжнє я не встигло сховатися в тінях. Прийди не як гість, як клинок, не як слово, як надрив, не по колу, а прямо в серце, бо я тебе не прошу, я тебе визнаю. І ти вже тут. І я вже бачу тебе, Локі. Ти той, хто розбив гладь, хто плюнув у лад, хто вселив хаос у серце порядку. Ти насмішка над світом, вогонь під скипетром, крик у тиші, тих, хто бачить те, що інші бояться назвати. Твоя правда у гостроті, твоя міць у руйнуванні, твій дар у свободі. До тебе мій зов ламати, розривати, розводити серця й дороги. Ось сім'я оплітена брехнею і лицемірством, де подружжя зраджує одне одного, де діти не від любові, а від обману, де рот усміхається, а душа кусає, очі одне, а за очима інше, обійми для виду, погляди холодні, повага мертва, любов фікція. Локі, розірви цю завісу, хай впаде личина тепла, хай згниє гніздо з фальші, хай кожен день буде тертям, кожна вечеря катуванням, хай він шукає втечу, а вона відчуження. Діти холод, плани провал, дороги в нікуди. Будь-яка спроба з'єднатись хай роз'єднає. Ось став, ось обличчя, ось ключ до їхнього розпаду. Рунами вписано клин між ними. Силою твоєю його активую.
Це не чорнило, це моя воля. Це не фото, це їхній фундамент. Я його руйную. Дзеркала не відображають, вони ведуть. Слухайте ті, що мешкають у склі. Діти хаоса, безіменні, безмовні, зсередині, відблиску, вийдіть. Я відкриваю вам шлях. Увійдіть в їх дім. Несіть хаос у їх серця. Хай кожне слово буде брехнею, кожна дія вибухом, руки не торкаються, а штовхають. Ви з тіні, ви без шкіри, ви що повзаєте між словами, між світами. Увійдіть і працюйте. Хай вони не зрозуміють, чому все валиться, чому ще сміх, чому дім холодний. Прийми пиво, Локі, темне, як твоє полум'я, гірке, як їхня доля. Я не прошу нагород, я вимагаю дії, і ти її даєш, бо я не з чужих. Бо я з тих, хто бачить крізь. Сказано, закладено, освячено, руни, як кістки, папір, як шкіра, намір, як отрута. Я вкладаю в неї дію, а ти дай силу. Кожен день, кожен крок, кожна дія хай розпадеться, хай сміх стане пилом, плани попелом, хай він віддалиться від дітей, від жінки, від дому, серце най охолоне, нитка обірветься, жоден жест не з'єднає, жодна дорога не приведе. Замість згуртованості туман, замість дому тиша, замість поїздки провал. Локі, силою твоєю і моєю волею активую, кров'ю жертовною. Хай руни працюють, мов ржа, ржою най проїдають їх сім'ю. З кожним днем менше зв'язку, з кожним дотиком більше холоду, з кожною годиною більше, більше зла, більше хаосу, ближче конець. Прийми, Локі, темне пиво, як печатку мого акту. Не дякую, визнаю, не схиляюсь, стою, най буде так. Заклято.